Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Дітки, подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Що ви тут бачите? Так, це гарні яскраві квіти. А де ж вони ростуть, малята? Так, а ростуть вони на галявинці. Так, малятка? Давайте ми сьогодні з вами зробимо квітучу галявинку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ось що нам потрібно для роботи. Зелений картон, це буде наша галявинка. Ось такі квіточки вже вирізала я, нехай вам допоможуть батьки. Прикраси. Якщо нема у вас прикрас, можете взяти фломастер і поставити цяцечку. Ось такий клей і серветки. Давайте будемо збирати нашу галявинку. Так, беремо квіточку, намазуємо з одного боку. Ну, давай. Прикладаємо і серветочкою придавлюємо. Ось так. Зробили. Далі наступна квіточка. Те ж саме робимо. Намащуємо клеєм. Ось так.
Ось, прикладаємо. Ось так розміщуємо по всій галявинці зеленої. Візьміть синій колір. Різний, які у вас є квіточки, ви можете будь-яку квіточку приклеїти. Ось посерединки зробили. Притискаємо. Ще у мене є ось такі гарні квіточки. Намастила, прикладуємо і придавлюємо. Ось так. І ще одна у мене є квіточка така червона. Бачите, яка галявина в мене різна кольорова, різні квіточки на моїй галявинці. І ось тут ми зробимо ще червону квіточку. Бачите, які гарні квіточки на нашій галявинці. Зараз що буду робити? Це у мене прикраси є. Ось. І посерединки зроблю ось таку цяцечку, приклеїмо. Бачите? Ви можете фломастером намалювати білі такі, чи різного жовтого кольору посерединки. Ось такі гарні квіточки. На кожну квіточку я приклеюю ось таку цяцечку, таку серединку. Пам'ятаєте, ми малювали квітку? І теж у нас було всерединки жовтий кружечок. Ось, бачите? Ось, малятка, така гарна галявинка у мене вийшла. А яка галявинка у вас? Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!